Цеглу із будинку робітники вивантажують та складають біля вікон. Довкола залишки будівельного сміття. Валентин Титаренко мешкає поруч. Каже, прийшов сюди, як тільки дізнався, що по Байди Вишневецького 2 відбуваються будівельні роботи.
Я в тому числі з іншими сусідами опікуємося цим будинком, опікуємося з точки зору того, щоб його не знищив забудовник. Забудовник має свої плани, які він реалізує з допомогою лома і кувалди.
Чоловік в руках тримає папку. Пояснює, всі ці документи – клопітка робота місцевих жителів, завдяки якій будинку цьогоріч надали офіційний статус пам'ятки архітектури. Допомогла в цьому і Вікторія Духота. Жінка мешкає поруч.
В минулому році ми тут влаштовували навіть цілий концерт під просто неба, співали оперні співаки, щоб привернути увагу. Цілий вечір говорили про те, як важливо зберігати для нашого міста ці крихти історичних пам'яток.
Аби завадити будівельним роботам, Валентин Титаренко викликав поліцію.
Ми їх зупинили. Наразі викликали слідчо-оперативну групу для встановлення всіх обставин.
Начальник відділу будівельної компанії «Надія», якій належить історичний будинок, Іван Рудик, каже, тут хотіли замінити вікна.
Для того, щоб був це пам'ятник охоронної спадщини місцевого значення, він повинен бути занесений в реєстр. Да, є протокол занесений, номер не присвоєний і договір не заключений.
Так він занесений. Так. Договір.
Договора ми не бачили. Відділ охорони культурної спадщини місцевий нам повинен надати договір з номером, з наказом, з усім, що нам договір заключить з нами, бо це культурна спадщина, ви повинні охороняти її.
Начальниця відділу охорони культурної спадщини управління культури облдержадміністрації Наталія Осипенко підтвердила будинок пам'ятка архітектури місцевого значення. Нині Черкаською окружною прокуратурою подано позов до адміністративного суду, додав прокурор Дмитро Пидорич.
Згідно закону України про охорону культурної спадщини, власник культурної пам'ятки, це є його обов'язком укласти відповідний охоронний договір, і саме власник має ініціювати це питання. На даний час справа перебуває на розгляді суду, рішення по ній ще не прийнято.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.